Доброго дня, друзі! У цьому відео ми будемо говорити про те, як користуватися Google Trends, тобто це безкоштовний інструмент від Google, який допомагає зрозуміти, що саме шукають люди в інтернеті. І у цьому відео я покажу, як цим користуватися, щоб знаходити тренди, аналізувати інтереси користувачів і створювати контент, який дійсно привертає увагу. Тобто, щоб вам швидко розказати, як цим користуватися, просто відкриваєте головну сторінку. Тут у нас буде, наприклад, дізнайтеся, що зараз, зараз шукають, тобто якісь тренди. Також нам, як ви бачите, пропонують щось пошукати тут, тобто нам дають вже щось вводять, і ми можемо тут подивитися, що вони нам тут дають. Лувр якийсь, я не знаю, що це таке. Також з других вкладок ми маємо огляд, тобто тут у нас є пошукові терміни, є якісь фільтри, які країни ви хочете тут вибрати, за який час, які категорії, пошук де, Google, новини, що хочете, так. І популярне зараз це, тобто де люди шукають інфу якусь найбільш популярну, тобто тут футболу багато, якщо бачите, Шахтар, Полісся і так далі. Тобто, якщо ви хочете щось популярне побачити, можете тут. Тобто, давайте спробуємо щось ввести тут. Футбол, наприклад. І тут ми маємо для спорту. І тут, якщо бачите, футбол, і у нас все є на регіони, все у фільтрах розподілено. І тут ви бачите, все є всяка інфа. Тобто, якщо у цілому говорити про цей сервіс, це просто сервіс про, це просто сервіс про якісь новини, які ви можете шукати тут, зберігати, читати якісь новини і так далі. Тобто, якщо цікаво, можете спробувати. І на це відео це все. Не забувайте клацати лайки на відео і підписуватись на наш канал. Побачимося скоро.